Вітаю, шановний любителю історій. Уяви, що за вікном тиха тепла ніч, світло ледь тремтить, думки стихають, і голос починає розповідати історію. Історію, що, можливо, стане й твоєю. Залиш усі тривоги за межами цієї ночі. І просто слухай. Приємного перегляду. Я Лея. Мені 23 роки. І я з міста Сень, що на узбережжі Адріатичного моря. Усе своє життя я мала честь та інколи кару мати інше своє обличчя. Це не метафора. Мене та мою сестру Єву важко відрізнити навіть мамі. Ми близнючки. Не ті, що просто схожі чи мають одну дату народження. Ні, ми як дзеркала, точнісінька копія одна одної. Нас навіть у родині іноді називали Лєва, бо не могли пригадати, хто з нас перед ними. Наше дитинство у багатому домі, на пагорбі з видом на море, було водночас раєм і дзеркальним лабіринтом. Наш татко – успішний морський перевізник, мама – художниця з відчуттям кольору, що може розділити палітру на тисячі відтінків. Але навіть вона зі своїм загостреним зіром не завжди відрізняла нас із Євою з першого погляду. Нам завжди казали: «Ну ви ж однакова людина». Спочатку це здавалося смішним. У шкільні роки ми гралися у це як у гру, підміняли одна одну на контрольних або у відповідях перед дошкою. Я була краще в математиці, Єва в літературі. Домовленості працювали ідеально. До першого скандалу в третьому класі, коли вчителька математики вперлася, що ця дитина не та дитина, і викликала маму. Хоч ми виглядали однаково, бліде світле волосся, великі сірі очі і навіть родимка біля ключиці в одній точці, ми були зовсім різні. Єва була більш закрита, вдумлива, вона завжди слухала музику в наушниках, читала книги, плела браслети. Я галаслива, жива, соціальна, класична душа компанії. Єва вміє мовчати красномовно, а я говорити навіть тоді, коли й сказати нічого. Попри відмінності, ми завжди були як єдине ціле. Коли одна хворіла, друга приносила чай і читала журнали вголос. Коли хтось заводив перше кохання, друга стояла в тіні, підстраховуючи. Це не було формально, це було на рівні дихання. Сусіди плутали нас до 17 років. Якось однокласник Єви запросив її на побачення після того, як провів за 20 хвилин розмови зі мною.
Він навіть не помітив підміни. До речі, вони таки пішли. Йому сподобалася більша тиха і загадкова манера поведінки, хоча сам думав, що спілкується з веселою та трохи іронічною мною. Бути близнючкою – це не просто щоденно функціонувати у двох тілах. Це як ходити із ще однією душею поряд. Ми могли розмовляти поглядами, завершувати фрази одна одної, сміятися водночас. Одного разу у 7 років ми склали власну мову, якої навіть старший брат не розумів. Енджі був тим, хто завжди був на крок попереду, розумний, впевнений, наче народжений із вищою місією. Він дбав про нас обох, але по-особливому оберігав Єву. Каже, що я врівноважена, а Єва вразлива. Якось він мені сказав: «Ти грім, а вона дощ». Я тоді ще не зрозуміла, лише з роками збагнула, як тонко він нас описав. Та навіть у райських пейзажах Сені мати близнюка – це не завжди весело. Нас порівнювали постійно. Чому Лея має більше друзів, чому Єва краще вчиться. Навіть оцінки перестали бути просто цифрами. Вони стали змаганням. Тоді вперше з'явилися маленькі тіні у нашому зв'язку. Але ще не тріщини. Ми трималися. Це початок. А далі життя навчило нас, що схожість не завжди порятунок, і що найбільша схожість не рятує від болю, коли світ починає міняти правила. Бути сестрою-близнючкою – це жити в дивному світі, де твоє обличчя завжди має ще одну версію. Коли ми були маленькими, для нас це було скоріше веселою грою. Удома намагалися спеціально вдягати нас у різні речі. Хоча мама іноді навіть цим мало допомагала. Одного разу бабуся привезла з Італії дві однакові сукні. На пам'ять, сказала вона, щоби ніколи не загубити одна одну. Ми тоді погодилися, але потім зрозуміли, для всіх інших стало майже неможливо зрозуміти, де Лея, а де Єва. У школі це теж грало роль. Пам'ятаю, якось у другому класі, коли нас із Євою перший раз поставили поряд на фотографії для учнівської газети, директор невимушено переплутала наші підписи, і ми сміялися, що в статті про народження відмінників моя грамота діставалася сестрі, а її – мені. Мене це веселило, Єву скоріше дратувало. Вона завжди більш дорожила власною ідентичністю. І коли знайомі скрушно піднімали плечі, «Ну ви ж одна й та сама», Єва могла промовчати, але я бачила, це зачіпає її десь глибоко.
Мене ж тоді тішило, що ми команда, яку ніхто не зможе роз'єднати. Наша зовнішня схожість не раз допомагала нам вирішувати дрібні шкільні справи. Я краще знала математику, Єва – українську літературу. Тато, до речі, знав кілька слів українською. Він вчився на стажуванні у Львові і часто смакував на кухні стравами і словами з тієї країни. Перед контрольними ми мінялися місцями. Вона йшла відповідати замість мене до дошки на літературі, а я отримувала від неї навушник, щоб швидко повторити формули. Було весело та трохи ризиковано. Одного разу вчитель фізкультури помітив підміну, але просто посміхнувся і сказав: «Ваша схожість – ваша суперсила. Та не забудьте, характер все одно ваш власний». Ці слова чомусь потім довго не виходили з голови. Жити в Сені – це означає завжди бути під пильним поглядом сусідів, особливо, якщо твоя родина заможна. Наш тато зробив бізнес на перевезеннях і часто подорожував. Мама теж мала чимало знайомств у культурних колах. Багато хто заздрив нашій родині, бачив лише зовнішній фасад нашого життя. Будинок на пагорбі з видом на морську гавань, два автомобілі на свята вечері з панорамним заходом сонця. Але я добре пам'ятаю, як потайки Єва читала романи при нічнику, коли не спала, та як я подовгу могла засиджуватися з друзями внизу біля набережної, сміючися, коли нас із сестрою впізнавали хлопці і відразу ставали розгубленими. А з ким вони говорять насправді? Єва була протилежністю мені. Вона в усьому шукала сенс, могла годинами вивчати напрямок вітру, щоб зрозуміти, як змінюється настрій моря, або збирала рідкісні мушлі, які з часом набували для неї особливого значення. В її кімнаті було тихо, пахло лавандою й старими книгами. А я ж була тією, хто приніс у її затишок шум. Любила збирати друзів удома, влаштовувати гучні перегляди фільмів, часто навіть дратуючи маму через зайвий гамір. Але у цьому була й наша гармонія, різні характери, спільне коріння. Ми ніколи не сварилися з Євою надовго. Навіть якщо хтось із нас ображався, іншій було досить просто сісти поруч. Ми наче обмінювалися енергією. Потім без слів могли миритися. Найгірше ми переносили порівняння. Просто оцінки в школі швидко ставали показником.
Чому Лея знову отримала п'ятірку за проєкт? А Єва чому не в першій трійці? Сусідка бабуся знизу завжди питала: «До кого ви схожі? До тата чи маму?» Ніби ми не могли бути кожна собою. Усе це, звісно, накладало свій відбиток. Часом мені здавалося, що наша схожість – це не лише подарунок, а й тінь. Особливо, коли траплялися моменти, коли хотілося бути унікальною. Одного літа, коли нас у черговий раз зняли для місцевої газети, близнючки, родина Маковичів, окраса нашого міста. Я вперше сказала Єві, що хочу перекрасити волосся. Вона здивувалася, а потім погодилась. «Спробуй, якщо хочеш. Я все одно залишу своє таким, як є». Але, проходивши з яскравішим кольором кілька днів, я зрозуміла, мені бракує того погляду в дзеркалі, де є й вона, нехай навіть лише своєю схожістю. Наш старший брат Ендрю усе сприймав із гумором. Він завжди був нашим захисником, порадником і тим, хто із захватом пригощав нас морозивом після складного дня. Він казав: «Ваша схожість – це ваша магія, нею треба вміти користуватися». І коли хтось із нас плакав чи мав проблему, Ендрю умів вийти на терасу, просто посидіти мовчки з тією із нас, хто того потребував найбільше. Саме він перший навчив мене. Людська схожість – це лише поверхневий шар, справжній світ усередині, завжди різний, навіть у близнюків. З роками ми із Євою почали виокремлюватись ще більше у подзонах, мріях, навіть у стилі. Але щось незриме, що трапилось всередині від народження, не давало нам стати зовсім різними. Я дотепер не знаю, зможу я колись уявити своє відображення без її погляду поруч. Колись я вірила, що ми з Євою завжди будемо разом. Здавалося, наше життя немов дві колії, що йдуть поряд, але поступово між нами почали з'являтись нові клітинки простору, захоплення, бажання і навіть таємниці. Зміни почалися після школи. Я з головою занурилась у соціальне життя, організовувала події в університеті у Рієці, а вечорами могла мчати до Сені, просто щоб побачитися із сестрою. Єва обрала свій шлях – залишатися у Сені, і вступила у місцеву художню студію. Їй подобалося спостерігати, як змінюється світ за вікном, і відтворювати це на полотні. Ми ніби обрали різні боки однієї монети. Я – яскравість і рух, вона – глибину та спокій. Наші стосунки із батьками поступово перетворювались на дорослі партнерські.
Тато пишався моїми досягненнями у навчанні та тому, що я знаходила спільну мову з усіма. Мама все більше розуміла і підтримувала Єву у творчості. Проте навіть вдома ми не могли втекти від вічного порівняння. Якось за родинною вечерею тато у жартівливій формі спитав, коли я вже приведу додому друга, а мама, посміхаючись, порадила Єві взяти участь у міському конкурсі молодих художників. Нам це було смішно, але у кожної лишився свій осад. Я відчула трохи тиск очікування, Єва – тінь порівняння. У ті роки в мене з'явилося перше серйозне кохання. Хлопець з мого факультету. Я так хотіла поділитися з сестрою усім, кожною дрібницею, але вперше в житті відчула, що у мене є щось, чим я не хочу ділитися, тільки моє, особисте. Єва не наполягала, але я бачила у її погляді запитання, які вона не ставила. В Єви ж світло у кімнаті світилося до пізньої ночі. Вона готувалася до виставки, запрошувала мене подивитися ескізи. Але я часто поспішала повернутися у місто до друзів і хлопця. Ми вже не так часто сміялися разом на кухні і не мінялися ролями навіть у жарт. Мабуть, то було справжнє дорослішання, з першою ревністю до нового досвіду, з першими образами на себе і одна на одну. Одного вечора, коли я приїхала додому, ми з Євою посварилися через дрібницю. Я забула купити їй улюблений чай. Вперше у житті ми не помирилися одразу. Я сиділа у своїй кімнаті, відчуваючи неймовірну порожнечу, і згадала, як колись нам було достатньо просто сісти поруч. Та зараз відстань між нами відчувалася не лише у різних кімнатах, а й у серці. Я зрозуміла, важливо не лише знаходити спільне, а й поважати відмінності, давати місце одна одній, виростати. Того ж літа Єва перемогла у міському конкурсі. Її картина «Сестри» стала сенсацією. На полотні два силуети, обійняті морським берегом. Я дивилася на цю роботу і розуміла, як би ми не змінювались, серцевина залишилася спільною. Коли Єва підходила до мене після церемонії, ми просто обійнялись. Слово стало зайвим. Старший брат Ендрю тоді сказав: «Ваша схожість назавжди, але ваші світи можуть бути різними. І це добре».
Ці слова впали мені в душу. Я вже не боялася, що ми розійдемося, знала, що наш зв'язок міцніший за обставини. Зараз, коли нам 23, я все частіше думаю про те, як багато у житті залежить від вибору і прийняття. Раніше мені хотілося бути одинаком в цьому світі, мати власне обличчя, власну історію, поза тінню сестри. Тепер я розумію, Лея і Єва – це більше, ніж просто дві схожі дівчини. Наша сім'я пережила непрості часи. Бізнес тата пережив декілька криз. Мама деякий період хворіла і потребувала нашої уваги. Ми з Євою тоді стали ще ближчими, підтримували одна одну, допомагали батькам, разом дбали про маму. Я знову відкрила для себе сестру, її терплячість, доброту, безмежну любов до сім'ї. Я брала на себе всі організаційні питання. Вона створювала атмосферу спокою і затишку в домі. Тепер і друзі, і сусіди звикли до нашої різності. Всі знають, якщо маєш питання, організаційне чи потрібна допомога з подією, іди до Леї. Якщо хочеш підтримки або тобі потрібно знайти спокій та розуміння, до Єви. Я навіть помітила, що нас рідко тепер плутають. Ми навчилися носити себе, а не лише свої обличчя. Іноді я думаю, як би склалося моє життя, якби не було цієї подружньої сили. Бути близнючкою – це не лише бути схожою, це обов'язок і дар одночасно. Наш зв'язок став простором, у якому кожна з нас може бути собою і отримувати підтримку. Я ціную і різність, і схожість. Це дві сторони однієї нашої сили. Сестра кілька разів виставлялася у галереї старого міста. Я почала працювати у сфері подієвого менеджменту. Наш старший брат Ендрю працює юристом у іншому місті, але часто приїздить у Сен на свята, або коли хтось із нас має важливу подію. Родина стала для нас тією основою, без якої не було б нас. Наші дороги інколи розходяться, але у найважливіші моменти життя ми все одно поруч. Минулого місяця я стояла у залі під час чергової виставки Єви і зловила себе на думці. Найбільший подарунок – це бачити щасливі очі сестри і відчувати, як рідний голос у натовпі здатен заспокоїти у найскладніший день. Ми різні, ми однакові, ми сестри-близнючки, Для цього не треба дзеркала, достатньо просто бути разом. Якщо тобі сподобалася ця історія, більше подібних ти знайдеш на нашому каналі про історії різних людей із різних куточків світу. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу у вигляді вподобайки та коментарів. Підписуйся та залишайся з нами.